В нас обдурюють дитину у книжках щодня. Почитайте Буратіно, там усе брехня. Може, казочка і гарна, та не гайте час. Бо насправді тато Карло то є Карло Маркс. Бородатий, волохатий, настрочив ідей, дерев'яних та носатих настрогав дітей, навигадував теорій, не забув себе. І тепер у нас є історія про В К П Б. Тато Карло, тато Карло Маркс, розкажи нам, тато Карло, казочку про нас. Тато Карло, тато Карло, що ж ти наробив? Перевів усе намарно, щоб ти довго жив. Колупнув ножем поліно, виліз довгий ніс.